Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас буде практика з акцентом на м'язи спини та попереку. Сядьте зручно, вирівняйте спину, опустіть плечі, прикрийте очі і налаштуйтеся на практику. Послідкуйте за своїм диханням. Вдих та видих повільні, спокійні через ніс. Відкрийте очі, почнемо з розминки головою, повороти голови вліво і вправо, вліво і вправо, вліво і вправо. Тепер кругові рухи плечима назад. Чотири, три, два, один. І вперед. П'ять, чотири, три, два, один. І нахили головою до плеча вліво. Не поспішаємо через центр до правого плеча. Обережно розтягуємо м'язи шиї. Через центр знову до лівого плеча. Центр і до правого. І повернулися в центр. Розігріємо зап'ястя, склали долоні в замок і робимо кругові оберти. Тепер великий палець іншої руки зверху і робимо оберти в іншу сторону. Виставили руки перед собою і швидко-швидко розгинаємо і стискаємо пальці. І перевернули руки долоню вгору і ті ж самі рухи. Добре розігріваємо пальці і зап'ястя. Потрусили, розслабили. Округліть спину, зробіть видих. І прогніться в спині, зробіть вдих. І знову видих, округлили спину. Прогнулись, вдих, видих і вдих. Видих і вдих. Переходимо в кішку. Долоні притискаємо до килимка повністю. І робимо прогин вдих. І округлили спину, видих.
Прогин, вдих, видих, вдих. Округлили спину, видих, лопатками тягнемося до стелі. Вдих і видих. І повернулися в нейтральне положення. Відведіть праву пряму ногу назад і ліву руку вперед. Піднімаємо одночасно і не провалюємося в попереку. Намагаємося підкрутити таз. І тримаємо, намагаємося зловити баланс. Не забуваємо про дихання. Добре, опустили руку і ногу. І тепер змінили. Тепер ліва нога і права рука. Тримаємо поперек рівно. Якщо є змога, піднімаємо ногу вище за рахунок сідниць. Добре, завершили. І зараз праву руку поставте трохи ближче до центру. Ліву руку піднімаємо вгору вдих. І на видосі пропускаємо руку між колінами іншою рукою. І тепер праву руку можна перекласти вперед. Затримались трохи в цьому положенні. Обережно повернулися в позицію кішки. І тепер ліву руку поставили трохи ближче до центру. Праву піднімаємо вгору і пропускаємо. Тепер лівою рукою накрили себе зверху, легенько потягнулися вперед. Добре, обережно повільно піднімаємося, залишаємося в кішці. Відведіть ліву ногу назад пряму і заводимо її за праву ногу і намагаємось подивитися на свою п'ятку носочок. І робимо п'ять таких рухів ще. чотири, три, Два. Не губимо поперек. Один. Добре, опустили ногу. Тепер праву ногу випрямили, відвели назад і заводимо за ліву. І ще чотири рази. Чотири, три. Не поспішайте, не губимо поперек. Два і один. Повернули ногу на місце. Перейдіть в позицію дитини. Розслабтесь, відновіть дихання. Повертаємося в кішку і з кішки в собаку мордою вниз. Попереступайте з однієї ноги на іншу. Обережно розтягніть м'язи задньої поверхні стегон. Відведіть праву ногу назад, зігніть її в коліні і робіть перекат до протилежного ліктя. І знову назад ногу вгору і до протилежного ліктя. І ще три рази. Три, два, один. Опустили праву ногу і тепер те ж саме лівою ногою, але тепер підводимо до правого ліктя. П'ять, чотири. Долоні у нас повністю притиснуті до килимка. Три, два, один. Опустили ногу. Дотягнулися трохи в собаці мордою вниз. І маленькими кроками підійдіть до рук. Вирівняйте спину. Призігніть коліна, опустіться повністю, покладіть живіт на стегна. І поступово, обережно, повільно підніміться в позицію стоячи. Далі переходимо в позицію другого воїна.
Задня стопа трохи завернута всередину. Коліно знаходиться над п'ятою. Руки і плечі – це одна рівна пряма лінія. Розігніть переднє коліно і переходимо в першого воїна. Коліно також знаходиться над п'ятою. І далі переходимо знову в другого воїна. Підкрутіть таз, не робіть прогин в попереку. Тепер на іншу сторону. Задню стопу заверніть трохи всередину. Не тягніться корпусом вперед. І переходимо в першого воїна. І знову в другого. Зараз беріть ноги разом. І ліву ногу поставте трохи вперед, а права назад. Вирівняйте спину. Зараз будемо робити нахил вперед з рівною спиною. Руки можна тримати перед собою в намасте або позаду. І нахиляємось повільно, контрольовано, не округлюємо спину. Затримались трохи в цьому положенні. М'язи спини працюють. Виставте руки вперед. Тримаємо. Добре, молодці. Переходимо в позицію третього воїна. Ліва нога опорна. Піднімаємо праву ногу і руки вперед тягнуться. Руки, спина та задня нога – це одна пряма лінія. Добре, і тепер на іншу сторону робимо нахил вперед з рівною спиною. Виставте руки перед собою, так буде навантаження ще більше на м'язи спини. І переходимо в третього воїна.
Намагаємося спіймати баланс і трохи затриматися в цьому положенні. Присядьте на ліву ногу, ліву руку поставте перед стопою, а права рука вгору, погляд за рукою вдих і опустили видих. І на іншу сторону. Тепер ліва рука вгору і вниз. Опустіться на заднє коліно. Передня нога зігнута в коліні також. І піднімаємо руки вгору, розводимо в сторони і повертаємося в протилежний бік. Опустіть долоні по обидві сторони від ноги, задню ногу випряміть в коліні і опустіть на килимок. І зараз ліву руку переставте перед ногою і погляд вперед. Перейдіть собаку мордою вниз. Пару циклів дихання, вдих та видих. І виведіть тепер іншу ногу вперед, задню опустили на коліно, руки вгору і вдих, і на видосі скрутка. Руки намагаємось тримати однією прямою лінією. Поставили руки на підлогу, задню ногу випрямили і опустили на килимок. Погляд вперед, випрямили спину і повернулися назад в собаку мордою вниз. Декілька циклів дихання, вдих та видих. І зараз правою рукою тягнемося до лівої ноги, поставили на місце. Лівою рукою до правої ноги. І ще два рази на кожну сторону.
Перейдіть в позу дитини, опустіть сідниці на п'яти. Відпочиньте і відновіть дихання. І зараз перейдіть в положення лежачи на спині. Зігніть ноги в колінах. Зараз добре перетисніть поперек до килимка, підніміть ноги вгору, зігніть в колінах і руками тягніться вперед. Якщо дуже важко, можна опустити ноги на килимок. Головне підкрутити таз, щоб поперек дуже тиснув килимок. Якщо так залегко, можна вирівняти ноги повністю. Тут дуже гарно працює прес. Добре, опустили руки і ноги. Підніміть знову прямі ноги вгору. Потягніться вперед руками, лопатки лежать на килимку. І тепер повільно на п'ять рахунків опускаємо ноги. п'ять, чотири, три, два, ще трохи тримаємо, один, молодці. Зігніть ноги в колінах. Ліву ногу закиньте на коліно правої ноги. І поробіть рухи вліво, вправо. Для зручності можна розвести руки в сторони, не поспішайте. Тепер змініть ногу. Так само рухи вліво, вправо. Розвантажуємо поперек.
Добре. Залишили ноги зігнутими. Переходимо в позицію напівміст. Зараз добре напружили м'язи сідниць і підняли вгору. М'язами сідниць штовхаємо таз вгору. Опустили. І ще один підхід. Підняли. Затримались на пару циклів дихання. І опустили. І ще раз. Підняли таз вгору як можна найвище і опустили. Підберіть зараз коліна до себе, обійміть руками і покачайтеся в одну і в іншу сторону. Розслабте м'язи спини. Підготуйтеся до шавасани. Прикрийте очі, ляжте зручно. Руки та ноги розкиньте трохи в сторони. Зараз переведіть всю свою увагу на дихання. Ваші вдих та видих стають спокійнішими та повільнішими. Відслідкуйте, як піднімається ваш живіт на вдосі і опускається на видосі. Переведіть свою увагу на пальці ніг. Розслабте повністю пальці, стопи, п'яти. Розслабте м'язи гомілки та стегон повністю.
Розслабте м'язи сідниць, попереку, а також усі м'язи спини вздовж хребта. Розслабте м'язи живота, розслабте м'язи грудної клітини, розслабте плечі, а також усі м'язи рук від плеча до ліктя і від ліктя до долоні. Від центру долоні розслаблення розтікається в кожен ваш палець руки. Розслабте шию, потилицю. Розслабте всі м'язи голови, зони росту волосся. Розслабте чоло, брови, повіки, щоки та підборіддя. Тепер переведіть свою увагу на все тіло в цілому. Воно повністю розслаблене. Поверніть свою увагу на дихання. Порухайте пальцями ніг та рук, відчуйте своє тіло. Переверніться на будь-який зручний бік, не відкриваючи очі.
І обережно, повільно припідніміться і займіть положення сидячи. Сядьте зручно, вирівняйте спину, опустіть плечі. Зробіть глибокий вдих в живіт і видих. Продовжуйте дихати спокійно. Зробіть глибокий вдих, розводячи руки через сторони вгору. І видих, опустіть руки вниз. Відкрийте очі. Дякую вам за практику. Гарного дня!